Дорога моя чудовезна Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки. Я завжди з такою вдячністю, з таким захватом згадую всі наші зустрічі, які почались вже багато-багато років тому, цю нашу багаторічну співпрацю, ті наші конструктивні плідні дискусії, ті зустрічі з численними читачами, які ви ідеально організовували, ті ваші сучасні фонди, ті ваші чудовезні екскурсії Херсоном. Ви були перші, хто показав мені це прекрасне місто. І ви, до речі, були першими, хто зруйнував мій стереотип, що Херсон – це російське місто. І коли почались ці всі дні, тяжкі дні вторгнення вже, я спостерігала з таким трепетом і вболіванням, і захватом, і співчуттям за тим, як Херсон боровся. І я завжди думала, а як там моя бібліотека? Як вони виживають? І мені здається, я навіть не уявляю, що ви пережили, коли рятували себе, рятували книжкові фонди, рятували Україну, скажу без перебільшення. Але я думаю, що можна вже сказати, що ви це пережили і ви це подолали. І тому в цей тривожний, такий непростий, сумний, але безперечно величний ювілей я вітаю вас від всієї душі. І зичу, щоб ви вийшли, щоб якнайшвидшої нам всім перемоги, і щоб ви вийшли після неї зразу ще на вищий рівень в усіх відношеннях. І зичу нам з вами ще багато-багато наших спільних зустрічей і екскурсій Херсоном. Я дякую, що ви такі є. І, будь ласка, будьте завжди.